Наразі ми сьогодні спільно з Д С Н С, да, є пілотний проект «Спеціаліст із безпеки в освітньому середовищі». Це цивільна, цивільна особа, яка буде нести службу в наших закладах освіти, буде проходити спільне навчання, пройде і буде створювати безпекове середовище в наших освітніх закладах. Це як універсальний такий, знаєте, що він буде спілкуватися як із викладачами, з дітьми, з батьківськими комітетами. Да? І це про недопущення булінгу в школах і протидія всяких правопорушень, ну і не дай Бог, звичайно, це кримінальних злочинів по відношенню до наших дітей.
Хочу подякувати за порозуміння, за, за співпрацю. Да. Працюємо далі разом. Да.
Звичайно, приємно, що ми утворюємо класи безпеки. Це спільний проєкт з Національною поліцією і Державною службою надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день сто шістдесят шість класів безпеки утворено в закладах загальносередньої освіти. І ми цей темп нарощуємо, тому що наш план на перше вересня створити у кожній школі такий клас безпеки, який дозволить дітям досконаліше вивчати там протимінну небезпеку і всі інші такі заходи. Тому я щиро дякую Національній поліції, вам, Івану Васильовичу, Денису Валерійовичу, за те, що ми приділяємо таку важливу увагу.